Good morning, guys! Доброго ранку всім сознательним і свідомим. Продовжуємо рубрику "Ранкові роздуми і поради". Сьогодні тема мотивації. Багато хто знає, що мотивація, яка спонукає нас до звершень і дій, буває двох видів. Перша — це, по суті, в напрямку до чогось, до того, що ми хочемо, прагнемо, йдемо. І друга це від чогось, це, тобто, чого ми хочемо позбутися і що нас підштовхує. Попробуйте здогадатись, яка з цих видів мотивації сильніше на нас впливає, ну, тобто дієвіша. І уявіть собі, якщо ви будете змучені спрагою десь іти по умовній пустелі, розуміючи, що колись там десь буде якась оаза і там десь буде вода, це не дуже вам пришвидшить руху, але е, поняття, що там десь щось є, все-таки буде вас рухати. А якщо на вас е, вискочить якась е, хижа тварина або умовне там стадо собак і захочуть вас покусати, то перспектива бути з відкушеними ногами вас е, змусить рухатись дуже швидко. Звісно, що прагнення позбутися негативного сценарію більш впливовіше діє на нашу психіку і підвищує наш мотив. Це можна психологічно використовувати для себе, розуміючи цю природу, можна просто самого себе налякати. Дуже дієвий інструмент. Попробуйте для себе виписати е, всі наслідки чогось, чого ви, наприклад, маєте зробити, але по якійсь причині не робите. Що буде, якщо ви цього не зробите? З яким е, кінцем ви стикнетеся? Що буде, е, якщо не, ви не дозволите собі наступний крок? Ну, тобто, якщо ви себе просто-напросто налякаєте усіми цими наслідками, поетапно розписавши їх, у вас з'явиться додатковий спосіб себе підштовхнути. Тому що наше все життя – це просте прагнення до отримання задоволення або намагання позбутися страждань. І між цими двома поняттями формується баланс життєвого існування. Але він не є равномірний. Тому треба правильно його для себе створювати, свідомо. Будьте здорові, бережіть себе.